1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Отже, сьогодні у сторінці гість студії з гостем нашої студії пані Дарією Гайнюк, дільничним терапевтом Лисецької центральної районної лікарні, депутатом районної ради, ми поговоримо про цю хворобу, яку вважають хворобою 21 століття. 1 грудня – це не означає, що тільки 1 грудня ми повинні говорити про СНІД. Про цю хворобу потрібно, як вважає професійний лікар, який вже більше 40 років в медицині, про цю хворобу потрібно нагадувати кожного дня. Отже, пані Дар'я, я вас вітаю в студії телебачення «Тисмениця». І ви цю тему боротьби зі СНІДом вибрали не випадково. Чому саме?
Добрий вечір. Чому? Тому що я дійсно багато років працюю і мене це болить, мені би хотілося, щоб в нас росла здорова, міцна нація. А це так, як сказ 21 століття. І це є дуже важлива хвороба, але найбільше я хотіла би націлити, щоб люди пам'ятали, що це не є десь там далеко, а це хвороба рядом, біля нами, вона з нами. І про це треба постійно пам'ятати, особливо молодь. Тому що СНІДом хворіють переважно є із 15 до 24 років зараження проходить, саме в молодому віці. І іменно я завжди це наголошую, коли читаю лекції дітям в школах при формуванні здорового способу життя. А здоровий спосіб життя, тому що ми вже тут можемо поговорити про шляхи передачі ВІЛ-СНІДу. Це є наркоманія, алкоголізм, тому що передається ВІЛ-СНІД. Я вже скажу три шляхи передачі. Є три шляхи передачі. Найперше – це через кров, це ін'єкційна група ризику, ін'єкційні наркомани, а також всякі послуги медичні у косметичних кабінетах, всякі серпінги, всякі татуїровки. Треба пам'ятати, що мають бути іголки, все, і всі медикаменти, і всі препарати, і всі засоби, якими користуються, повинні бути одноразові, шприци і різні медичні інструменти. Це є перший шлях передачі через кров. Другий шлях передачі – це статевий шлях передачі. Особливо це є група ризику гомосексуалісти, а також безпорядочний секс, наголошую це підліткам і дітям. Повинен бути партнер надійний, один, а не щоби не було якогось такого безпорядочного сексу, такі випадкові сексуальні стосунки, тому що треба пам'ятати, що можна заразитися невиліковною смертельною хворобою ВІЛ-СНІДом, або вірус імунодефіциту, або цей синдром набутого імунодефіциту. Бо що таке СНІД? І ще скажу третій шлях передачі. Третій шлях передачі – це шлях передачі вертикальний, або Це є передача від матері до дитини під час пологів, тому що цей цитомегаловірус, який був знайдений, він переходить через гематоплацентарний бар'єр і заражає плід матері. І тому у нас народжується дуже багато, і в нашому районі народжуються ВІЛ-інфіковані діти. У нас є 5 ВІЛ-інфікованих дітей у районі, які народжуються, нам про це повідомляють, ми не маємо права про це говорити. Але я хочу сказати, що ця хвороба недалеко, вона рядом, вона з нами, вона в нашому районі. І ми повинні про це пам'ятати. Я хочу націлити населення нашого району, щоб ми самі це пам'ятали. Що таке СНІД? Ну, хтось собі думає, що це щось таке. Взагалі, 88-й рік уже було признано.
Взагалі, пані Дар'я, де було вперше зафіксовано прояви цього СНІДу?
Вперше зафіксовано було ці прояви СНІДу. Взагалі, то оце у 80-х роках, початок 80-х років в Америці захворів один хворий, але історія, якщо глибше копнутись, то говорить про це, що ВІЛ-СНІД уже був, були хворі ВІЛ-СНІДом під час Великої Вітчизняної війни 45-й рік, 58-й роки післявоєнні, і ще навіть до 40-го року. ВІЛ-СНІД, історія говорить, що пішов від Африки. Якраз перше зараження пішло від мавпи до людини на африканському континенті. Але вчені цілого світу не могли ні в одну рубрику описати цю хворобу, як перебігає ця хвороба. Розумієте? І потім уже в клініці Пастера у Франції, Луї Пастера, і у клініці раку США був винайдений вірус, цитомегаловірус, його різними назвами називали цю хворобу. І потім уже почав називатися ВІЛ-СНІД на початку 80-х років.
Але найбільше поширення він набув саме у 20-му, кінець 20-го, початок 21-го століття.
Кінець 20-го, початок 21-го століття зараз у нас вважається у цілому світі, це є пандемія навіть, і епідемія, пандемія цього захворювання.
Так.
Люди гинуть найперше від ВІЛ-СНІДу. В нашому районі теж зафіксовані випадки смерті від СНІДу. Зафіксовані смерті від СНІДу. Чого? Взагалі-то, щоб поширеності, я не знаю, чи буде видно, а якщо ні, то потім знімуть цю картиночку. Тут видно наша Україна, територія України, і де поширення найбільше ВІЛ-СНІДу. Звичайно, і ВІЛ-СНІД, і наркоманія, і туберкульоз. Найбільше це східні області. Але найбільше, хоча не виключається, що і в нас воно теж є. І навіть те, що у нас є на диспансерному обліку хворі, то можна вважати, що на обліку знаходиться 1 із 10. Тому що решту всі гуляють і заражають один одного. Тому що є, що таке ВІЛ-інфікований? Він має вірус у собі, він може заразити когось, а в нього він не може захворіти СНІДом хіба при певних умовах. Коли вже цей вірус буде переходити в ту стадію, що він з'їдає імунну систему і немає оці лімфоцити, з'їдає імунну систему, опірності немає, і тоді розвивається вже повна клінічна картина, і він помре.
А ось які саме прояви такі клінічні, щоб розрізнити СНІД від інших, наприклад, таких подібних захворювань?
Так.
Яка картина клінічна?
Найперше, у нас є анонімні кабінети, де можна обстежитись на ВІЛ-СНІД. Є експрес-методи, які беруть капельку крові і за 30 хвилин буде певний результат. Якщо особа, і це проходить анонімно, у нас у Івано-Франківську є центр СНІДу при інфекційній обласній лікарні, заходите, вам безкоштовно, ви зробите оцей тест. Що й людина десь, може, мала якісь випадкові стосунки статеві, чи потім, чи навіть чи у кабінеті стоматолога, чи в косметичному кабінеті, в любому, і вона щось вважає, то вона може пройти цей тест-діагностику. Хоча відразу на перших порах хочу вас сказати, шановні глядачі, тест може бути від'ємний. Чому? Тому що якщо вірус попав у ваш організм, він може, по-перше, повинна бути концентрація того вірусу. По-друге, цей вірус повинен мати, ви розумієте, внедритися настільки, щоб була його така концентрація, яка виявляється, дає, наш організм теж бореться з інфекцією, він виробляє антитіла. І має бути певна концентрація оцього антиген-антитіла. Якщо є певна концентрація, велика виявляється. Якщо немає, то вам скажуть прийти через 3 місяці. Або прийти через 6 місяців, зробити повторно аналізи. І потім, щоб знати, чи ви є ВІЛ-інфіковані, чи ви не є ВІЛ-інфіковані. У нас виробляються у світі вакцини, це Фінляндія, Голландія, Америці дуже багато. Але наразі ще вже йде апробація вакцини, але наразі це масовості не досягає, немає цього. Хочу ще що наголосити, бо так якось наша бесіда йде. От, щодо обстеження ще ВІЛ-інфікованих хворих. Ви розумієте, всі ті роки, у 80-ті роки, це була агресивна методика. Хворих на ВІЛ-СНІД інфікованих їх переслідували. Були такі навіть, знаєте, заклики «Уступися, дай жити другим». Розумієте, а в цьому році, завтра, 1 грудня, буде перебігати цей Всесвітній день ВІЛ-СНІДу, боротьби з ВІЛ-СНІДом під таким гаслом, як «Живи». Живи. Щоби люди жили.
Тобто за 20 років змінився погляд людини.
Такий гасло. Змінилася тактика, тому що народ, Всесвітня організація кожного року, 88-й, 9-й, 90-й, 91-й, 2-й, 3-й, були міжнародні конференції, які приймали свої рішення.
Так.
Приймали рішення, по-перше, обстеження донорської крові на ВІЛ-СНІД обов'язково. Всі вагітні обстежуються на ВІЛ-СНІД, вся група ризику на ВІЛ-СНІД обстежується. Експрес-діагностика війшла, що обстежувати на ВІЛ-СНІД. Ви розумієте, а то ми ті всі континенти не обстежували, зараз все обстежується. Розумієте? І були такі заклики агресивні, але вони зрозуміли, що чим ми більше агресивно ставимось до таких людей, тим вони більше поширюють ВІЛ-СНІД. Тому що вони агресивні, це агресивні, і це не дало результатів.
Є така протидія.
Нам навпаки, зараз є така методика, то вже років 5, навіть більше тому, щоб тих людей жити з ними в одному середовищі, щоб їх внедрити в життя. ВІЛ-інфіковані діти ходять у садочок, а для того ми знаємо шляхи передачі, що ВІЛ-СНІД не передається контактами, так як туберкульоз, при контактуванні. Він не передається через контакт, через рукопотиснення, через предмети гігієни, через предмети посуду. Він передається через кров, через статевий шлях і від матері до дитини. І все. І такі хворі, їх потрібно, навпаки, суспільство повинно бути добрішим. Воно повинно любити цих хворих, допомагати як можуть.
А ось через слину передається.
Створений міжнародний фонд на допомогу хворих ВІЛ-СНІД, щоб вони могли лікуватися, щоб вони могли жити в суспільстві. За кордоном ВІЛ-інфіковані живуть довгі роки. Такі хворі живуть, тому що вони мають доступ до лікування, вони лікуються, їх шанує і поважає суспільство. А у нас ще просяхає отака агресивна методика.
От, пані Дар'я, я хотіла вам задати таке питання.
Її не повинно бути.
А от через слину передається слизова оболонка, рот? От.
Ну, через слизова оболонка, ви розумієте, це є другорядне.
Ага.
Це повинно бути дуже вже поражено, аби була слина із кров'ю.
Ага. Угу. А. То тільки все ж таки перша основа – це кров.
Так і через кров, і в другого пацієнта повинен, напарника, має бути теж рана, або каріозні зуби, або там якась рана десь і так далі повинно бути.
Це кров. Теж якась рана бути. Ага, рана.
Бо є фізіологічні виділення, це такі як виділення вагіни, це є, от передається доказано через молоко, тому ВІЛ-інфіковані діти йдуть на штучне вигодовування. Мати не може від ВІЛ-інфікована, або мати хвора на ВІЛ-СНІД не може груддю кормити дитину. Да, дитина йде на штучне вигодовування.
Угу.
І вона може розвиватися, жити, вчитися, жити в суспільстві, але потрібно знизити агресію нашого суспільства. Ми повинні стати добрішими. Ви розумієте? Добрішими, милосердними, агресивними.
Ну, наше суспільство ще не європейське, таке, щоб досягло такої доброго такого відношення до хворої людини.
Так,
І все ж таки вікові параметри тих, кого вражає СНІД, і які найперші органи вражає СНІД.
так,
Тобто, чи СНІДом хворіють в основному молодь, чи старше покоління.
так, так.
Взагалі, як перебігає хвороба в молодому віці, в старшому віці?
Так, ви знаєте, хвороба, це я кажу, відколи починаєш жити статевим життям, це з 15 в основному до 24 років іде зараження. Потім у нас кажуть, що у нас ВІЛ-інфіковані живуть, ну, 7-12 років. За кордоном вони живуть набагато більше. Бо я теж все ж таки кажу, що, по-перше, хто ВІЛ-інфікований? Це є групи ризику, це курильщики наркотиків, це ін'єкційні наркомани, Це бездомішники, які не мають власної домівки. От і вчора передавали, що скільки провадять акцію експрес-діагностики ВІЛ-СНІДу по новинах, всі ви, напевно, чули. І кажуть, що у всіх майже від'ємні були реакції, тільки один бездомник. Показали, що він є ВІЛ-інфікований. Бездомні, тому що вони заражаються і через поранення, що і безладні статеві стосунки. Ну, і бачите, ну як вам сказати, любе таке захворювання – це є майже одні й ті самі групи ризику. Хто бачив старого наркомана? 70-80 років? Ні.
Ну так, вони не доживають до віку.
Не доживають. Алкоголіка старого хто бачив? Не доживають до 70 років. Так само і ВІЛ-СНІДом. Це є молоді люди. Це молоді люди. Вони просто не доживають.
Це такий цвіт, такий віковий нації.
І хочу сказати, що як поражають.
Так.
Якщо видно цю картинку, може пізніше покажуть оцю картинку, я вам хочу показати, що найбільше, що поражає, це, і ми перейдемо до клінічної картини ВІЛ-СНІДу, що передує ВІЛ-СНІДу, аби ви знали, щоб ви просто знали. Це клінічна картина, як лікар вам говорю. Якщо є ВІЛ-інфікована людина, як перебігає? От я в новинах ніде не чула, щоб хтось розказав, як клінічна картина виглядає ВІЛ-СНІДу. ВІЛ-СНІД, перша стадія безсимптомна. Вірус собі так безсимптомний. Може бути що? Можуть бути грибкові пораження, такі по типу кандидозів, грибкові розростання на язику, на деснах, промежина. Можуть бути <clears throat> прогресуючі герпетичні інфекції, це герпес зостер, це часті герпеси, які циклічно перебігають і не прогресуючі герпетичні захворювання. Це є предснід, і отут отака група ризику цим людям необхідно переглянути своє життя, де би вони могли, можливо, заразитися, і, можливо, це є предснід, розумієте? Дальше. Дальше вірус внедряється, воно є ніби доріжечка така гарна, гладенька, яка прокладається розвитку ВІЛ-СНІДу в організмі. ВІЛ-СНІД, значить, вірус імунодефіциту поражає лімфатичну систему. Він просто з'їдає лімфатичну систему. Якщо він поражає лімфатичну систему, то які будуть прояви? Він поражає очі. Тут пише очі, очі, розумієте, цитомегаловірус, рот, гортань, кандидози розвиваються. Отут, бачите, головний мозок, токсоплазмози, менінгіти розвиваються, легені, дуже важкі запалення легень до пульмоніти, які не піддається лікуванню абсолютно. Людина згоряє від горячки 30, 40, 39, 40 і так далі. Легені, далі. <clears throat> Може йти супутній туберкульоз.
Гемоплазмоз, кишечник і статеві органи. Поражає всі, немає жодного органу, який би не поражав ВІЛ-СНІД. І ця людина, ви бачите, потім як друга стадія, можна сказати, клінічна, температурить. От температурить, герпеси, температурить, температура дає пітливість, слабість, недомагання.
Ну, це можна сприйняти як грип, як застудну хворобу.
Не можна, як грип 5 днів проходить, а це може бути тижнями. І температура не знімається проти тими таблетками проти температури, розумієте, не знімається. Це прогресуюча температура і збільшення лімфатичних вузлів. Спочатку регіональних, а потім всіх лімфатичних вузлів. Є навіть така пухлина, яка є одна єдина при раку. Це пухлина Капоші, це є пухлина гомілки. Навіть треба дивитися, чи є, можуть бути виразкування на шкірі, на гомілках, на передпліччях, можуть язви трофічні утворюватися. От. І хворий гине на фоні отакої клініки
Таких супутніх хворіб, так?
росту, наростання токсичної отакої такої інфекції, інтоксикації.
Таких?
І на фоні виснаження, кахексії і інтоксикації хворий гине. Це отака приблизно клінічна картина. Ну, що ще я...
Ну, лікування як такого вилікуватися не можна на 100%.
Лікування є препарати, є такі препарати, але вони отримують хворі, які стоять на диспансерному обліку і у спеціалізованому закладі. Так само лікування безкоштовне, навіть ВІЛ-інфікованим, так само, як і наркоманам, там є замісна терапія у наркодиспансері, вони лікуються, отримують в присутності лікаря лікарства.
І лікування безкоштовне?
Так же само у нас є відділення ВІЛ-СНІДу, там є і стаціонарне відділення, і робляться нові дослідження, і хворі лікуються, вони є. Ну, в основному ретровірусна терапія, вона дуже дорога. Дуже дорога, дуже дорога. Це мільйони гривень, доларів і так далі. Дуже дороге лікування.
Ну і, власне, такий хворий він не є працездатний, так?
Він не є працездатний, так, він не є працездатний, і це приводить до інвалідності. Ну, і такі хворі гинуть.
Пані Дар'я, ви розказали такі страшні прояви цієї хвороби, і, принаймні, було моторошно слухати вас.
А тому ми сьогодні говоримо про страшні прояви хвороби, бо ціль мого виступу для того, щоб ми знали, що ця хвороба не в Донецьку, не в Миколаєві, не в Криму, не в Одесі, а ця хвороба в нас рядом, в нашому районі і в кожному селі.
От наголосіть, скільки в нашому районі вже є?
В нашому селі є 47 хворих, ВІЛ-інфікованих в районі, і серед них є 4, здається, ще одна дитина родилася, 5 дітей.
В районі, верніше.
І ці діти всі на обліку, ми не маємо, ми не розголошуємо згідно з законодавства ці дані, але в нашому хворі в нашому районі теж такі є, я навіть хвилююся.
О, це ну так. А на фоні інших районів нашої області ми яке місце займаємо?
На фоні, ну, приблизно так же само.
Так?
Так же само в кожному районі. От, більшість у місті Івано-Франківську, напевно, більшість, я, наскільки я пам'ятаю, є це бурштин. От.
Більш такі промислові міста, де є міграція населення, так.
Промислові міста, так. Міграція населення та в
Ну, в селах трошки менше, так.
містах і місто Івано-Франківськ, в селах трохи менше, там більше процвітає алкоголізм і наркоманія, тому що, ви розумієте, поширення це, так, це є група ризику, розумієте?
Угу. Ну, це теж супутник цьому ж СНІДу, так. Так.
От. І я хотіла насторожити вас, шановні глядачі, з тою метою, щоб ви пам'ятали, щоб ви були насторожені постійно, щоб ви знали, що SNID не передається в автобусі, в дорозі, він є три шляхи передачі, щоб ви були милосердні до цих хворих, якщо ви знаєте, що це у вас в родині є, це є велика біда, це велике горе. І щоб ви знали, що це через побут не передається ВІЛ-СНІД, він передається, ще раз повторю вам, через кров, через статеві стосунки і від матері до дитини вертикальний шлях передачі.
1 грудня, верніше, Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
Дякую вам.
Але не тільки 1 грудня потрібно говорити про цю хворобу, про неї треба пам'ятати кожен день. І сьогоднішня така от емоційна медична доповідь нашої гості, пані Дар'ї Гайнюк, дільничого терапевта Лисецької центральної лікарні, я думаю, я не залишила байдужих нікого. Принаймні, я слухала вас, і мені було страшно все це слухати. Але сподіваюся, що Бог добрий обереже нас від такої страшної підступної хвороби 21 століття, як СНІД.
Дякую вам.
І давайте на завершення нашої передачі все ж таки закінчимо на якомусь такому позитиві, оптимізмі. Що побажаєте нашим глядачам?
Я, по-перше, побажаю міцного здоров'я, щастя людського, радості вам у житті, Божого благословення, щоб ви цінували життя, щоб ви любили життя, тому що, як кажуть, щоб жодного дня не прожити марно, щоб вони були наповнені піснею хорошою, трудолюбивістю, як кажуть, все робити від душі. Якщо веселитись, то веселитись, якщо працювати, то працювати, тільки щоб жодного дня не прожити даром. Я вам бажаю успіхів.
Дякуємо за такі гарні слова. Кажуть, що слова мають здатність матеріалізуватися, то все те, що нам побажала пані Дарія Гайнюк, лікар-терапевт, нехай вони і спровадяться. Я вам дякую.
Дякую вам за увагу.